Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів.
Penny.
What?
Zucchini bread.
Oh, thank you.
Сьогодні ми будемо готувати хліб з цукіні. Він дуже смачний, його смак приємно вас здивує, а приготування не забере багато часу. Спочатку просіюємо 230 г борошна. Додаємо 140 г цукру, 1,5 чайної ложки розпушувача, трохи ванільного цукру, дрібку солі та 1,5 чайної ложки кориці. Тепер на терці натираємо цукіні. Нам знадобиться 1,5 склянки, це десь приблизно 2/3 середнього цукіні. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Злегка збиваємо 2 великих чи 3 середніх яйця. Та вливаємо 100 г олії без запаху. Сюди ж додаємо цукіні та 130 г подрібнених волоських горіхів. Перемішуємо до однорідності. Тепер в цю суміш додаємо сухі інгредієнти та все добре вимішуємо. Форму застилаємо змащеним пергаментом, викладаємо тісто та запікаємо 50-60 хвилин при температурі 175 градусів. Вперше хліб з цукіні був приготований майже 100 років тому. Тоді був великий врожай цукіні, і американські домогосподарки експериментували з ними на кухні. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!